Щоб зануритись у атмосферу середньовічної освіти, уяви собі листування між батьками та сином-студентом, які відправили своє чадо гризти граніт науки в далекі краї. Лист від сина мандрував би довго, та врешті батьки прочитали б таке. Дорогі батько й мати, з трепетом сердечним прочитав я вашого листа, справи мої йдуть важко. Навчання у Сорбонні вимагає не лише сил душевних, а й фізичних та матеріальних. Ви ж бо чули, яке дороге життя в Парижі? Що й казати, якщо м'ясо я бачу лише у вісні. Від цибулі в мене постійна печія, а від постійного вживання юшки з бобами мій живіт нагадує барабан. Стосовно тих диявольських спокус, які ви справедливо приписали сусідському Томасу, я, може б, і не встояв перед ними, проте не маю на це грошей. Тому, любі мої батьки, я буду зовсім не проти, якщо ви надішлете до Сорбонни декілька монет вашому старанному та стражденному синові. Ще буду вдячний за вовняну накидку, оскільки дров у мене як і грошей, а зими в Парижі такі ж люті, як і ціни на м'ясо.